Добрий день, любителі винограду. Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. І ми продовжуємо. Зараз хочу вам показати гібридну форму винограда Крайнова Дар'я. Ну, ось дивіться, які чудові такі гроночки. Чим ця гібридна форма так приваблює? Те, що в неї дуже крупна ягода і дуже приємний такий мускат, смакові якості на високому рівні. Ну, один такий недостаток цієї гібридної форми, можна сказати, що в неї невеличкі гроночки. Гронки такі в неї від пів кілограма і десь, ну, до кілограма, можливо, грам вісімсот, а там деякі тільки до кілограма. Минулий рік були там дев'ятсот вісімдесят, а так в середньому десь пів кіло, вісімсот грамів такі чудові невеличкі гронки. Ну, дивіться, ягода, яка дуже-дуже крупна, приємний такий біло-зелений такий колір, е, привабливий. Не сказати, що вона повністю зелена, трішечки на сонечку навіть набирає таку більш жовтий приємний колір. Ну, смакові якості на дуже високому рівні, такий мускат приємний, ягода м'ясисто-сочна. Ну, всім подобається, хто скуштує, хто куштує, приїжджає на те, щоб подивитися сорти винограду, всім подобається. А також на ринку вона дуже пользується попитом, тому це такий виноград, хто любить мускати. Ну, а зараз перейдемо на ту сторону, ще покажу гроночки. Ну, а ось на другій стороні, як бачите, я цей кущик ніколи не нормую. Все, що викинусь, дивіться, є пагони з двома такими гронками. Гронки такі десь по пів кілограма, ну, якраз десь кілограм на пагін. Є з одною гроночкою, є також ось пагін, ось одна і друга чудова гроночка. Так що, ну, ось це, це такий урожай. Деякі гронки я вже тут в мене просили, я вже зрізав. Е, тому що вона дуже смачна, хто приїжджав, куштував, е, каже, а можна цю гібридну форму. Ну, приходилось вже зрізати декілька. Вона вже повністю достигла, будемо її знімати. Тому е, знімемо такий е, ролик про неї. Ягода, я ж говорю, дуже-дуже така велика в неї, дуже приємний смак. Ну, а зараз ми на вагах вам все покажемо. Ну, а зараз зріжемо декілька ягідок, ну, з різних гронок і подивимося. І розмір ягодок чотири. Ну, і десь тут п'яту. Дивіться, які ягодки. Гібридна форма Дар'я. Дуже-дуже крупні. Ну, і в цьому році вона навіть трішечки менша, ніж в минулому минулому році була більш крупніша. Ну, і це, я думаю, немало.
Ягідка, ну дивіться, чотирнадцять, шістнадцять, шістнадцять грам. Середньо в неї десь шістнадцять грам, от сімнадцять, ну, майже вісімнадцять, від чотирнадцяти до вісімнадцяти. Ну, якщо невелика нагрузка і ставить одну гроночку, то в неї може бути і до двадцяти грамів. Ось п'ять ягідок, дивіться, вісімдесят два грами. Ну, ось зараз розріжемо. Дивіться, вона вже повністю достигла, кісточка вже окрасилась, вже набрала своїх смакових якостей. Бачите, вже ягода м'ясисто-сочна, дуже приємний такий мускат. Зараз я одну ягодку скуштую. Легенький підхруст. Шкірочка взагалі не відчувається. Ну, вкусові на висоті. Одна із моїх улюблених е, таких форм по смаковим якостям, е, тому що приємний такий легенький мускат. Не скажу, що в неї дуже сильний мускат. Ну, я якраз люблю такі легенькі мускати, тому мені ця форма дуже подобається. Е, кожен рік ця форма видає чудове запилення, вона ніколи не горошить, ніколи не тріщить після дощів. Завжди висить, ви самі бачите, ні одної тріснутої ягоди, ні одної загнившоїся ягоди, гроночки движущі, вони не плотні. Ну, чудова форма. Зараз хочу побачити одну ягодку. Ну, давайте подивимося. Така величенька, яка її вага. Ось ягідка, дивіться, ну, двадцять з половиною, двадцять п'ять грама. Дуже-дуже крупна в неї ягідка. Форма дуже така приємна. Ну, це, ця гібридна форма вже не нова. Ну, ще себе, я думаю, довго вона затримає на всіх виноградниках. Багато отзивів тільки таких позитивних за цю гібридну форму, багато в кого вона є, всім вона подобається. Ну, а там самі дивіться, кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, щоб люди також бачили всі результати по цій гібридній формі. Ну а на цьому поки все, йдемо далі. До побачення.